Подбати про те, аби військовослужбовці, що перебувають у зоні АТО, навіть у складних умовах військового протистояння, відчули атмосферу величних різдвяно-новорічних свят, вирішили рогатинці. З цією метою допомогу, яку регулярно направляють на схід, доповнюють подарунками, які б нагадували про рідну домівку, звичаї і традиції українського народу. Тему продовжує Галина Богун.
Перед святами волонтери Рогатинського району, районна влада, штаб національного спротиву організували благодійну акцію для допомоги військовим. Їх активно підтримали трудові колективи підприємств, установ, організацій, громади сіл та міста Рогатина. Найбільше вразило депутата міської ради Ярослава Іванішина, коли він організував збір допомоги бійцям у зону АТО на своєму окрузі міста Рогатина, а це вулиці Миру, Кобилянської, Шеремети, те, що найактивнішими учасниками добродійної акції виявились пенсіонери, ті, котрі мають якусь тисячу гривень пенсії у місяць.
Ми зустрілися в міській раді і вирішили, ну, надати допомогу нашим солдатам АТО. Люди дуже віднеслися так позитивно, що ми організували таку роботу, що зібрали, що зібрали допомогу солдатам, які воюють на Сході. І дуже багато було побажань від людей, тих, що, з якими ми спілкувалися, щоб організовувати ще збір, і вони готові підключитися для цієї роботи.
Завдяки допомозі небайдужих, усі наші земляки, котрі борються на Сході за мир і територіальну цілісність України, отримали щедрі подарунки з рідних домівок.
Цю акцію організовують в цілій Україні. Небайдужі люди хочуть допомогти нашим добровольцям Національної гвардії і тим бійцям, які нині воюють на Сході. І пройшла така акція по міській раді, депутатам було запропоновано, і які депутати працюють і активно співпрацюють з громадою, вони зробили перші кроки.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.